Привіт-привіт, всіх вітаю. Фу, друзі, захекалася. До мами попривозили, як вона називається, суха щукатурка, вроді би. Привезли, привезли підвіконники зразу, бо тут, бачите, що вставляли вікна. Треба все заробляти. Треба підвіконники ставити, треба цей. Фух, чекайте, бо все змучила. Грунтовка, скотч малярний, пінка. Коротше, все, що треба для того, щоб робити вікна далі. Та не вікна, а заробляти тут. Тут все позаробляти і поставити підвіконник. Я вже тоді можна вже щось далі робити. Наразі одне друге тягне. Так воно є, так як ви, друзі, писали. Та я сама знаю, що не знаю, як воно є. Спочатку одно робиш, щось плануєш, а воно за тим друге тягне, третє. І так йде, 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 йде. Ремонти то тільки почни собі. Тільки собі почни, тільки цей. І воно буде тягнуло і тягнуло. Ну нічого. Раз вже взялися, розпочали, то все, то треба все вести до кінця. Помаленьку, все помаленьку. Наразі матеріал звозимо. Ой, та й буде робилося. Добре. Таке тяжке, слухайте, ті мішки. тридцять кілограмів, що думаєте? Ледве при... <laughs> притарбанили. Добре, мамі привезли матеріал, а тепер їдемо додому. Ми дивилися, чи сьогодні годен щось з тою малиною зробити, бо сьогодні, по-перше, приймають, а по-друге, є погода. Будемо бачити, чи годні будемо сьогодні рвати. Я вже зібралася як на зиму, а що? Шапка, куртка, <laughs> фанерка. Йдемо, попробуємо, може щось зберемо сьогодні. Що вийде? Не беру нікого з дітей. Той хворий, той цей. Дениско теж щось неважно себе чує. Ні. Ма що, холодно. Потім не стільки тих заробітків, скільки лікуєш. Ні, не треба. Йдемо, подивимося. Що то з того вийде? Та й, друзі, скажу, що досить непогана якість малинки. Зовсім непогана. Думала, буде гірше, ні. Тільки трошки тяжко відчіпається. А так досить гарна малина. Я пішла пити чай. Я так змерзла, друзі. Вона вже так морози. Нині десь коло вісім градусів, але відчувається так п'ять градусів. Йду ще трошки і все. І на нині вистачить. Збір закінчений. Раз, два, три, чотири, п'ять ящики. п'ять ящики, двадцять один кілограм. Але я рахую, що то, так як на мене, то супер. Ще якби хлопці були, то би було більше, а так. Ну і то добре. І то добре. В групі вже є сімдесят гривень за кілограм. Ну, я взагалі думала, шістдесят п'ять буде десь. сімдесят гривень.
Мало, мало. Ну, але після таких дощів, що почалися ще від неділі, то ще рахуємо, що то <laughs> ще по-божому ціна. Добре. Треба йти здавати. Гайда, зимно сьогодні змерзла, так змерзла, пішла, попила чаю. І вийшла з теплої хати ще гірше. Почало морозити, бо в хаті тепло, а на дворі холодно. Почало морозити. Але хотіла напитися, бо в руки холодно. Брати ту малину постійно дуже холодно в руки. Ну і рукавиці якісь не візьмеш, бо ти мусиш відчувати ту малину. Там одна відчіпається, одна не відчіпається, ніби червона, гарна, вона не відчіпається. Це за рахунок того, що холодно. Добре. Гайда, здавати малину. Ми вже повернулися. Повернулися з прийомки, друзі. Та все. Якби завтра була гарна погода. Якби не було, хоча б не було дощу. Навіть не треба гарної погоди, хоча б щоб не падав дощ. Ходи, ходи, ходи. Ой, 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 ой. Ой, ой, який хлопчик, який хлопчик. Е, то би позбирали. Завтра е, Дениско є, не знаю, чи Артур годен, чи він ще це. Чи годен де завтра збирати, бо трохи слабий. То би, може, навіть і все, все дозбирали, бо ж я сьогодні що тільки двома рядцями так би пройшлася. Ще лишається шість. Добре, друзі, ось такий день. Так би непогано. двадцять один кілограм теж непогано. двадцять один з чимось там було. По сімдесят гривень. Трохи мало, але нічого. Все одно. Все одно не дарма, ні? Добре, все, я йду до хати. Йду щось тепле пити. Зимно, друзі. То, розумієте, малину маєш збирати, маєш бути в шортах, футболці. О, це збір малини. А вже як тако такі теплі куртці, шапці, бурках теплих, то то вже, знаєте, якось воно не ритмується. Якийсь... <laughs> Щось воно не то, розумієте? Ну, але, бачите, того року у нас так запізно. Людям вже позакінчувалася малина, вже неї не гризуться, вже й забули за ту малину. Може, вже й повирізали, а ми ще, ми ще збираємо. Ще маємо врожай, ще збираємо. Добре, все, йдемо до хати. Вам спокійної нічки, доброї, мирної, тихої. Всього тільки доброго. Все, друзі, до завтра. Па-па.